Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 18 квітня 2023 року, і ми сьогодні відкриваємо свій виноград із зимового укриття. Затягнули трошки в цьому році цей процес. Причини були дві. По-перше, було похолодання таке на грані нуля. Це раз пережидали, а друге, потім на тому тижні йшли дощі. І можна було б десь днів на 3, 4, 5, може раніше відкрити. Але дощі не давали десь ковирятися в землі і піднімати його не дуже хотілося. Трошки облишили і вже після Великодня відкриваємо. Процес це досить таки простий, у нас воно вкривається все землею, досить просто його доставати. Ну, зараз я покажу, як ми це робимо. У нас ось старий кущ, він укритий на дві сторони. Пагони зв'язані в пучок, от ми його легенько підтрусили і достаємо. От і все, він вискочив. Трошки обтрусили землю. На ту сторону зараз перейду, достану інший. Тут укриття буквально десь 5-10 см шар ґрунту, а інколи й менше. От все чудово перезимувало. Почка вже потихеньку починає прокльовуватися. Ну, от я зараз покажу, от вона наклюнулась тільки-тільки. Багато людей часто говорять, що можуть підпривати в землі. Повірте мені, я вже займаюся більше 30 років. Часом бувало таке, що десь прозіваєш і не відкриєш якийсь пагін в землі. І у червні місяці всі почки виходять, пробуджуються, проходять через землю і виростають вверх. Тобто ніколи ніяка брунька в землі не випріє, не зігніє, при умові, що цей пагін у вас восени визрівший був. І ви укрили його максимально хорошим визрівшим. От ми достали ці пагони з землі, і я раджу, як тільки достаєте з землі, зразу їх підв'язувати. Поки лоза ще така волога, вона досить таки хорошо гнеться, досить еластична, її можна вигнути без всяких пошкоджень, без всякого тріску, тобто вона дуже хорошо піддається всяким згинам. От в цей період саме оптимально його підігнути. Або ж можете просто відкрити, дочекатися там якогось невеличкого дощу, щоб навіть обмило, а тоді вже підв'язувати. Ну, ми стараємося зробити це максимально швидко, тобто відкрили і слідом підв'язуємо. Ну, я не буду зараз показувати цей сам процес підв'язки. Зараз підемо, ми одну половинку вже сьогодні підв'язали, підв'язуємо степлером. Ну, ця половинка вже підв'язана, ми слідом йдемо, підв'язуємо. Тобто, ну, це частина там, де ми виводимо на арку наші пагони. Це буде горизонтальне формування, а подальше тут звичайне двохплоскосна шпалера і підв'язка йде так. Тут молоді насадження.
Тут більш старіші вже. Оце таким чином все вив'язано. Так що, хто ще цього не зробив процесу, обов'язково передивіться в першу чергу прогноз погоди, хоча б на найближчий тиждень по своєму регіону, бо для нас, наприклад, я дивився, то вже морозів взагалі не показує і на травень місяць, і далі. Так що все вроді би повинно бути благополучно, але ці прогнози можуть дещо змінюватися, так що слідкуйте за прогнозом погоди. Якщо у вас десь до кінця травня, ой, до кінця квітня нормальна погода, немає ніяких морозів, можете вже доставати сміло з укриття. Я думаю, вже все буде благополучно. Ну, оце ми підв'язали. І далі, в принципі, ми вже нічого з цими кущами не робимо. Єдине, що будемо формувати кругом куща таку невеличку лунку для поливу і підживлення, розправимо землю, прокультивуємо міждуряддя мотокультиватором, внесемо мінеральне добрива в міжряддя. Я думаю, цей процес ми обов'язково вам покажемо, як це будемо робити. А що стосується самої підв'язки лози, значить, я повторюся ще раз, ми ніколи не обробляємо по лозі ніякими купоросами, ніякого нічим. Тим більше, що зараз почка вже наклюнулася, ні в якому разі ніякий купорос тут не підійде, тому що ви просто в такому стані вже почку можна спалити. Тобто я не раджу ні в якому разі зараз це робити. В кого почка ще така не пробудилася, і ви все-таки хочете зробити обробку там залізним чи мідним купоросом, то зробіть. Ну, я не раджу взагалі цю процедуру робити, але якщо вже комусь так дуже хочеться, зробіть. Але тільки в будь-якому випадку, щоб почка була ще в такому сплячому стані, ні в якому разі, щоб вона не почала свій рух в плані відкриття почки. Тобто, бо це тоді буде дуже пагубно сказуватися на її стані, вона просто від купороса, від цієї кислоти, яка буде на неї нанесена, на цю бруньку, вона просто загине. Коротенько, я, як хто на мене орієнтується по моїй роботі, то показав, що ми відкрили і продовжуємо відкривати. Я думаю, завтра ми вже повністю закінчимо, допідв'язуємо все, виноградник вже буде готовий. І як анонс, в найближчі дні будемо робити посадку наших молодих саджанців, бо також з ними дещо затримувалися по погоді, дощі не давали, можна було б і раніше трошки посадити, але дощі, звісно, дуже сильно нам заважали, і ми не стали копати просто дуже мокру таку сиру землю. Так що буде найближчим часом відео про посадку, а потім про культивацію і внесення добрив. Це ми на найближчі дні вам все це продемонструємо і покажемо, як ми це робимо. На цьому все. Я думаю, коротеньке відео, як сигнал для початку робіт на наших виноградниках я зробив. Кому воно корисне, підтримайте це відео лайком і коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал, попереду цілий сезон, роботи тільки розпочинаються, буде дуже багато цікавого. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!